Він ніколи не жив в Росії і не хотів цього. І я знаю, що на початку повномасштабного вторгнення він теж жив в Києві. Я не можу цього доказати, але в мене повна впевненість, що він і досі живе в Києві, нікуди він не поїхав, просто він обірвав всі зв'язки з усіма, кого знав.
Ви спілкуєтеся? Ви сказали, що ви вітаєте його з днем народження раз на рік.
Ні. Ми 10 років не спілкуємося, вже більше, ну вже, не знаю, вже 11 чи 12 років вже не спілкуємося. До цього ми 15 років працювали один з одним, так як я не працював з жодною людиною. Він був для мене ближче, ніж дружина чи родина, бо ми бачили один одного більше часу, ніж ми бачили свої родини. Це правда. Тому, звісно, що мені було б дуже цікаво узнати у нього, що він зараз думає, чому він каже те, що він каже, чому він пише то, що він пише. Мені просто дуже цікаво було зрозуміти його мотивацію, зрозуміти, чому він це робить. Тому я минулі роки намагався, я писав йому: «Привіт, як справи?», він не відповідає. І в мене залишилось лише одне, я просто кожного року в його день народження пишу йому: «Привіт, з днем народження». І він відповідає: «Дякую». Я пишу: «Як в тебе справи?» І далі він не відповідає. Тобто <laughs> кожного року це кожен раз моя нова спроба, щоб він щось відповів і щоб сказав мені щось, розповів свою мотивацію і свої думки. Але він цього не робить. Тобто я буду кожного року так його поздравляти, тому що, ну, ми півжиття ми прожили разом.
Ну, ви, мабуть, бачили, що в кінці липня його 24-річний син збив насмерть жінку на підпитку, будучи за кермом автомобіля. Чи ви намагалися написати Андрію, загалом дізнатися інформацію?
Ні, я думав про це, я десь 3 дні я сидів і думав, що і як йому написати, а потім вирішив не писати, бо це, ну, тобто я не знаю, що можна написати в цій ситуації, я не знаю, я сценарист, але я не розумію, які слова можна підібрати, щоб про це спитати, бо це трагедія з усіх боків, з усіх боків це трагедія, і це дуже прикро. Я просто 3 дні я ходив і потім подумав, ну не треба, зустрінемося, все друг другу розкажемо, якщо зустрінемося.